Вітаємо на нашому каналі. У нас знову Passat N M S. Цей раз рестайлова модель, в народі іменуємий Passat B вісім з шістнадцятого року. І проблема з радіатором пічки. Права сторона повністю не працювала, нуль тепла. З правої сторони холод, середній правий трошки ледь-ледь тридцять градусів набирав. Після промивки радіатора пічки маємо результат. Права сторона в нас видає сімдесят уже плюс, продовжує набирати. Тобто удачна дуже промивочка. Поглянемо з інших дефлекторів. Глянемо середній правий, там де було тридцять градусів, вісімдесят два, продовжує на це набір. Ну, тобто, як ми всі знаємо, або може комусь нагадаю, радіатор пічки забивається права сторона найбільше і далі по, е, до водія доходить як можна менше забитості і більше видає тепла. Після промивки бачимо сімдесят плюс права сторона. Якщо ж е, права сторона не виходить навіть на шістдесят градусів, п'ятдесят і менше дає, то такий радіатор пічки бажано замінити. Тобто в ньому вже знаходиться кокс, його вже не промити, тому його краще заміняти. Ми також заміняємо радіатори пічок з промивкою всієї системи. Звертайтесь, якщо хто хоче замінити. Але багатьом допомагає промиття радіатора пічки. Поглянемо, вже температура трошки піднялась, набрало вісімдесят, майже чотири градуси середній правий. Прав, з правої сторони буде десь під сімдесят п'ять. Він менше дає тепла, чим середина, ну, е, і тому трошки гірший результат, але це гарний результат. Перейдемо, подивимось, скільки було бруду, щоб розуміти. Зараз я зупиню. Хімія вже попрацювала, весь бруд майже розтворила, остались тільки крупні кусочки. Було більше, раза в три, вже залишилося менше. Ну, але гарний результат маємо промивки. Тому хотів вам нагадати, що ми знаходимось в місті Бориспіль, промиваємо радіатори пічок, системи охолодження. Може, в кого заслонки не працюють, також проводимо комп'ютерну діагностику на рахунок заслонок. І апаратним способом замінюємо повністю весь антифриз. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!